Впевнена, що в кожній газдині на подвір'ї є ця неймовірна красива квітка хризантема, тому що вони саме восени просто неймовірно гарно квітнуть. І я придбала собі ще хризантемки, тому що хризантеми мало не буває. Там дуже багато кольорів і вони усі просто суперкласні. Перед тим, як висаджувати хризантеми, ґрунт треба обов'язково вскопати для того, щоб дати ґрунту кисень та зрихлити землю. В моєму випадку перекопка обов'язково, тому що я перекопую ділянку, де в мене трава. І не забувайте звертати увагу на ґрунтових шкідників. Висаджувати хризантему восени краще всього це кінець вересня та початок жовтня. Ямки робимо не сильні, глибокі. Також в ямки обов'язково додаємо живлення. Це може бути монофосфат калій, це може бути суперфосфат подвійний, також ярамілокомплекс. Я додаю ярамілокомплекс, де формула НПК, азот, фосфор та калій. Фосфор та калій в більших відсотках, але є і азот. Добре змішуємо з ґрунтом і починаємо висаджувати хризантеми. В воду я завжди додаю укорінювача, це Хелпрост. Обов'язково він допомагає гарно засвоювати всі мінеральні добрива і гарно розвивати кореневу систему. Закопуємо нашу хризантемку і легко притискаючи ґрунт, щоб коренева система з'єдналася з ґрунтом. Трошки пізніше я буду обов'язково класти мульчу на хризантему. Це може бути солома, може бути і сіно. Я ж буду класти соснові голки та трошечки додавати ще кору. Це буде гарний дренаж такий і затримка вологи для нашої хризантемки.